Пані Анна з чоловіком мешкає у будинку на вулиці Миколайчука. Жінка розповідає, що добратися до зупинки громадського транспорту, що розташована через дорогу від її дому, сьогодні проблематично. Пенсіонерка вважає, що комунальні служби дорогу від снігу розчистили погано.
Там посередині зробили, а тут, де люди стоять, де є якраз остановка, там не почищено. Тут є дорога зразу на Миколайчука. Гляньте, там навіть тротуар не почищений, не то що проїзна дорога. Машини зробили собі доріжку та й так їдуть, а пройти не можна.
Працівниця комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Ганна Прядка чистить тротуар від льоду. Жінка каже, робота не з легких. Розповідає, прибирати дорогу від снігу почала у свій вихідний, у неділю.
Трошки трудна дорога, тому що машини стоять, багато машин на машині і не може зайти машина, щоб почистити. Дорога дуже широка, вона має 50 метрів довжини. Ну, але нічого, ми стараємося на переходи всі перечистити, стараємося посипати. По мірі можливості працюємо. Так. Я, наприклад, працюю 6 години, я приходжу пів шоста, п'ята, я вже є.
Для прибирання доріг та тротуарів після снігопаду працівники муніципальної дорожньої компанії протягом 2 днів використовували всю спецтехніку підприємства, каже його директор Віталій Бурко.
9 одиниць солерозкидальної техніки, 8 тракторів, випускали грейдери, випускали трактор Т-150. І також маємо такий інтернет-ресурс Віолон Хостінг, який нам дає можливість контролювати роботу техніки як онлайн, так і заходити в історію пересування і дивитися, чи виконала та чи інша одиниця поставлену задачу.
Допомагали комунальникам чистити двір мешканці будинку на вулиці Миколайчука, 9. Одна з них – Катерина Дудчак.
Сходи трохи неважно чистять. Ми деколи самі виходимо, щоб нормально почистити. Може, прибиральниці не винувата, просто багато роботи їм дають, і вони просто не встигають. От, і приходиться нам деколи.
Працівники управляючої компанії «Комфортний дім» обслуговують 653 житлових будинків, а це більше 1 мільйона квадратних метрів прибудинкової території, розповідає директор компанії Василь Скиданчук. Тому, каже, під час негоди прибирати всю територію працівники не встигають.
На жаль, сьогодні тільки одна механізована у нас техніка задіяна, але вже приїхали нам трактори по лізингу, які ми купили, три трактори. Вчора приїхало навісне. Маю надію, що сьогодні сервісанти вчіплять, вкомплектують. І вже сьогодні, маю надію, після обіду, обіцяють, після обіду ми запустимо їх в роботу.
Роман – водій маршрутки, яка їде у село Вовчинець Івано-Франківської громади. Каже, тут дорога у найгіршому стані.
Капарна. Як сказати ще? Ну то ж видно зразу.
Це мер на початку зробив, було ідеально, а зараз я не знаю, що сказати.
Заступник міського голови Михайло Смушак каже, що особисто проінспектував вулиці міста та сіл, які належать до громади. Роботу комунальних служб оцінює як задовільну.
Найважливіше те, що було завдання, те, що ми їм ставили, це рух громадського транспорту і по місту, і по селах абсолютно рухався вчора, в неділю, без затримок, жодних проблем, в принципі, не виникало. Тому це перший позитив, це перше завдання. І з недоліків, звичайно, що це треба підтягувати на міжбудинкові проїзди і менші вулички, те, що сьогодні мали би ми до кінця дня зробити.
Також, за словами Михайла Смушака, зараз усі комунальні служби продовжують працювати у посиленому режимі. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.